Всім доброго ранку. У нас 6 година і ми виїхали на річку Горинь. Місце те саме, що і в попередньому відео. Ну от таке, бачите, трошки зелень почала пробиватися. Якісь жабки вже повилазили на берег, тобто річка потроху оживає. У нас зараз середина квітня, попередній тиждень, навіть півтора було з морозами, зі снігом. Тут різке потепління. Ну, спробуємо, що рибка нам сьогодні розкаже. Зараз замішуюсь, закидуюсь, а там вже буде видно. Впіймав я з першого закиду густерку таку на мотиля. Не зняв, бо поки тут з тими відрами мішався, возився. Да й таке. Ну, нарешті щось трошки розставився. І вода, здається, така сама, рівень такий самий. Але ті кормушки, що того разу, то щось зносити почало. Стоїть 70-ка і 50-ка у мене. О-о-о. Один стоїть на дальню дистанцію, практично під той берег. Лівого кидаю трошки за середину. Батя сидить вище, там ще один рибачок вище сидить, з тої сторони сидить. Погодка хороша, народ повилазив. Ну що, чекаємо щось цікавіше. Плотва, мабуть, вже віднерестилася. Сидить вже хтось чи що там. Повідок 0,12. Ні, не підсік. Ну це така сама густерка. Була покльовочка на другому фідері, непонятно, щось тяну. І бах, сіла густера, дивіться. Тільки що щупака підтягнув прямо під берег. Такий шнурок грам 700. А дивіться, яку густеру хотів схавати. <clears throat> Свіжачок, он ще зуби впоперек її захавав. Ну, заборона, до речі, на щуку вже ж пройшла, тому <coughs> такого дурачка можна забирати. Ну, шевелиться рибка трохи, тільки я щось не можу щось організувати місце собі. З ближньої дистанції. Ну, де, як з ближньої, з середини річки. Теж густера. А ні, плотка, дивіться, плотненька яка. На мотиля. Що це було? Знову щупак. Аж якась була покльовочка. Простояв і потім бабах. Да, мабуть, щупак той поселився тут гад. Щось сидить. О. Ну, ціла. Це хороша плоть, ця густерка. Блін, все запутано. О. Поки одного прив'язую, другий клює. Коротше. Там запутав. Якась мавпа. О, дивіться, який кабанчик. Ну, хороша. Одна за одною. І то така хороша. Не можу перекинути вже 15 хвилин цей фідер. Блін.
Дивіться, які кабани. І це вже, не знаю, десь 10-та, мабуть. Один-два мотилька. О, дивіться. 60 не поставив навіть. Так що, ну давайте глянемо. Не буду виключатися. Як клює. Тільки беру з цього повідка в'язати. І відразу покльовка. Корм, до речі, отакий. Real Fish Tornado. Але там він О. О! Ще одна. Дивіться. Чи це вихід такий його, тої риби, бачите, захмарюється. Куди? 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 Ну що, підніму чи не підніму? О! О! Ну от таки, я думаю, це недовго вихід, але треба з ним користуватися. Так, ну ось дивіться, це за хвилин 40 ловлі. Ось така зачетна густерка. Зараз я її в садок. Тільки встиг, добрався до садка. Не встигаю нічого зробити. Поставив на правий фідер повідок 0,16, крупніший гачок. Поставив, щоб <clears throat> три цих опариша великих, для того, щоб трохи відсікти мелоч, почала така плотка клювати. О, зараз буде. Це 2 хвилинки, 3 простояв. Каву немає як випити.
Це, я думаю, зараз, он, бачите, фронт якийсь лізе на нас. І цей фронт якраз давить на рибу. Або її придушить, або навпаки буде клювати. Опа! Бачите, мірна, вся така, як треба. Мілкої такої немає. Стояв довго фідер на три опариша, о, густера яка. Давай.
Поснідать не дадуть.
О, зараз, зараз.
Да, я подниму.
Опа. О, кабан який. Дивіться, яка. О.
Довго вона брала, да? Зжерла.
Мілкої от на мотиль стоїть не хоче, а три опариша великих. Ось. Дивіться, який кабанчик. Ну, зараз фоточка. От бачите, причина, що клювала і клює дощик. Так завжди, самі ж знаєте, тиск падає. Це буквально хвилин 15 перед цим, от бачите, моросити почало. І почались клювання. Тільки то, що ми не взяли ніяких курток, то таке, але при температурі 20 градусів то не проблема. Ой. Ну, тільки одним кадром. Самі бачили, тільки приземлилася. Хто в нас там? Ух ти.
Фіранки де.
Та тільки он на камеру кинув 3 секунди.
Заведеш зараз. Бери пацака.
Та я вже третій раз тут її завожу. О, дивіться яка. Он прийшов якийсь мужик до мене сюди і щупаків моїх тягає. Дивіться, щупак плотву схавав. А ні, це красноперка. Піднімай, піднімай. О, чи що це? Краснопірка. О. Ну такий сьогодні розмір риби плотненька.
Плотва. Опа.
Дивіться. Чи це плотва така нерестова, чи це червонопірка. Бо дуже яскрава, плотва не така. А ну мужика якийсь збоку. Прямо на льоту. Главлик, мабуть. Ні, ні, ні.
Густера чи лещ.
Густера хороша. Чи лящик. Фрикціон тримаю щось. Густера. А, вона багранулася десь за сраку, за попу. Чи так?
На поперек.
Чи обплело її.
Ну, густера.
Ох.
Сьогодні спокійно.
Дивіться, який лапоть. Ну це, да, такі густери рідко. Я поки там бігав, перекидав, то... Он, дивіться, яка влетіла густера. О. На два опариша і одного мотиля. Такий бутерброд. Ну, дивіться, розмір взагалі класний. Ну, бачите, моросить такий досить. О! Ні, поспішив. Чи є? Ні, нема. Клювало і на ту, і на ту. Зараз в тебе буде. Хай ще постоїть. Дощик такий осінній.
Як завжди, ні куртки, ні.
Ну, там плащ є.
Нічого не защит.
Зараз он замішав корм. Отакі рештки трапера, води стоячі. І оцей універсал з спеціями. Почався дощик такий, покльовок не було. І тут легесенька покльовка, вон в баті збоку.
І що це?
Ішла як густерка малюсенька. Дивіться, яка краснопірка здоровенна. Що там, опариш був?
Да.
Чи... Дивіться, який кабан. І взагалі без всяких цих дьоргів.
Натяк.
Ох.
Кров пішла.
Ну, зажерла глибоко, але так що зараз відпускати. Не, як це? Відчіпляти буду. Оце мощна покльовка на мотиля. Тільки закинув.
Встань.
Ой, що це я затягую. Може багранув, може
Що там? Ні, густера.
якийсь судачок якийсь чи ні.
Та щось. Густера.
О, о.
Ух ти, чуть не сховала.
Ох, дивіться, яка.
Угу.
Сьогодні десь знайшли до неї підхід. Такі покльовки не часті, але хороші. О. Таких вже десь штук 5, мабуть, там є в нас. О, дивись.
На краєчку.
Гачок.
Що?
Два гачка.
Обірваний один? А, вже брала раз?
Да, вже мого гачка зжерла. Перше таке, дивіться, наче стоїть на кормі. Вон мій гачок один, попередній, і он другий, в два кутка.
Поводок, да?
Ну, от жадність тебе згубила. Черговий кабанчик. Три опариша, вон, бачите, хтось її тільки що вкусив. Дивіться, який розмір. Це той, мабуть, щупачок, що тут тусується. Три опариша тільки при закиді, при падінні кормушки відразу бахнуло. Ну, самі бачите, який розмір.
Так що жалуватись нема на що. Обідня пора в нас. Ну і прогнозовано кльов притих. Іде дощ. Так, то сильніший, то слабший. Ну, але якщо там десь до 12 були якісь стабільні покльовочки, то зараз клює дрібна густерка, і то рідко. Ще сидимо, може якийсь десь тиск поміняється, вона вийде. Ще корм є, приманки є, тому можна ще посидіти. О, дивіться, тільки сказав. Оце бачите, які дрібненькі. Раніше клювання були сильні. Довго не було ніяких клювань. Дощ закінчився. Ну, але от на три опариша і два мотиля взяла ось така плоточка. Зараз її. О. О, дивіться, яка кругленька, але не колюча нічого. Чи вона вже віднерестилася, чи ще не нарестилася. Ну, але таке. Друга година, але от рибка десь розшевелилася.
Стояло скільки.
Поки я ще свою <laughs> відчіпляю плотку, є рибка. Що там?
Щось таке.
Пацак треба?
Да. Ух, чуть, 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 чуть.
Фрикціон пустий. Ай, йолки, у мене ще тут гачок зачепився.
Чуть, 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 туда, туда, назад.
Зараз чіпляю на морду. Зараз.
Хватить побуду.
Ще зачепився гачок. Зараз, зараз. Хто там?
Зараз подивлюсь. А покльовку бачив яка?
Ну то ж. Такий був.
Ну, щось з плоточок. Щось густер, плоточок. Ух, щось таке біле, велике.
Зараз.
Густера здорова.
Зараз, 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 зараз. Один пацак лежить зверху.
І надо принести.
О, все. Зараз, зараз, зараз. Секунду. Секунду.
<laughs> Да, зараз.
Ух, чуть-чуть-чуть-чуть. Це сама трофейна, мабуть.
Все як...
Щось таке біле велике.
Може, лящик?
Ні, мабуть, густера. Слухай. Розкривай, давай.
Та ні.
Ну як ні?
Заводь.
Густера.
Да, густера. Резко, як бачите, не було, не було 1,5 години. А тут раз і...
Ну що, 350 грам.
О! Ще ту не відчепив. Ну от розрядився акумулятор, то я щось не дозняв. От така густера і от та плотка. Дивіться, два кабанчика практично за 2 хвилини. Клюнула вона на 7 пінок. Ось. Стояла так досить довгий час. І дочекалася. Ну, ловимо, бачите, погодка трошки наладилась. Ще ловити є на що, так що чекаємо трофею. Ось. На годиннику в нас 16 година, тобто ми майже 10 годин на березі річки. Річки, точно, щось вже запутуюсь в словах. Кльов що? Кльов, в принципі, нормальний, але от після обіду притих вітер, десь з'явилось сонечко і от поступово, поступово він і заглох. За останню годину там впіймали одну густерку чи плотку і все. А так от давайте зараз глянемо, що в нас вийшло. Сьогодні досить опа, такий нормальний розмір риби. О!
Аккуратно. Вода.
Опа! Опа! О! Ну от. Розмір рибки, бачите, є отакі хороші густерки. І не одна, а так нормальна кількість. Ось.
Фу. Клювало в основному мотиль, а крупніша риба на там 4, 3-4 опариша або більше пінки. Фух, отака в нас рибалка. Не скажу, що трудова, рибка клювала до обіда постійно. Корм різний був. Вранці користувався там, як він називається, той, що я показував спочатку відео, потім підмішував всякі там залишки старого корму. Ну, рибка однаково реагувала. Отаке. Середина квітня, рибка починає очухуватися.